Привіт, привіт. Мирного неба всім. Так, е, ми сьогодні е, зробимо нове відео. Нове відео сьогодні. Е, Сьогодні ми відкриємо е, дванадцять е, цікавих дуже контейнерів. От що хотів сказати. Е, Також підпишіться, поставте лайк, натисніть дзвіночок, підтримайте наш український молодий канал. Е, А ми починаємо. Да, да, ми починаємо. І ось є такі от колекції у мене кое-що досить цікаве. Вот. І ми от такі відкриємо контосики. дванадцять штучок їх всього. Тому погнали, да? Do damage, bro. Так, е, подивимося, що тут може випасти, звичайно. От тут процент е, випадання от таких е, тачок, як Каро сорок п'ять Т, досить, да, мінімальний, нуль п'ять, бачимо. От, е, компенсацію, як дають тут, що в золоті, що в сріблі. От. Надіємося, що нам сьогодні щось випаде, і Wargaming, і всі а, розробники будуть до нас трішечки краще. Так якби, да? Да. Добре, поїхали а, до Damage BRooo. Відкриваємо дванадцять штук. Так, добре. Все. Надіємося, нам повезе. Нам підкрутять в хорошу сторону. Погнали. Перший. Відкриваємо. Big Boss. Контейнери Big Boss. І що нам дають? І нам дають аж дуже багато. Клас. Е, да. Відкриваємо другий контейнер. Big Boss. Дай нам танчик, якого у нас нема. Так, відкриваємо третій контейнер. Їдемо далі, просто прям летимо. Do damage BRooo. Так, п'ятий відкриваємо. М-м-м-м-м. Що у нас тут? Ну, прям дуже не густо, коротше. Самі бачите. А, от. З такої колекції Big Boss. Вот вам і Big Boss. Big Boss. Да. Дайте щось цікаве. Wargaming підкрути. Так, треба, напевно, що отако вийти, бо я бачу, як. Можливо, це якось е, спрацює, просто потім ще раз перезайти. От, у нас ще шість штук осталося. Do damage, bro. Лайк і підписка. Підтримайте нас, будь ласка. Так, летимо далі. Ще шість штучок відкриємо. Давай, Wargaming, підкрути нам якийсь крутий танк, якого у нас немає.
Їдемо далі. Дев'ятий відкриваємо контейнер. І що у нас тут? І прям, ну, дуже не густо, прям вообще. Прям я не, не розумію, з чим це пов'язано, але виключено. О, дали ще якийсь один контейнер. Тобто, <laughs> а, Big Boss. Ще один дали контейнер. А, так, а ну подивимося. Да, у нас ще чотири контейнери. У нас ще чотири контейнери. Спробуємо їх докрутити вже до кінця. Погнали далі. Так, раз. І танчик. І танчик, да. Так, два. І танчик, і танчик. Нема. І три. Давайте хоча б на передостанній або останній. Дайте один танк, щоб окупилося хоча б. Ні, не хоче. Прям дуже вперте просто. Останній контос, Big Boss. І, і, і прям нічого. Та забрати, звісно. Да. Ось, ось такий от дуже цікавий розіграш у нас получився. Навіть золота нічого не випало. От. Але на дану колекцію <laughs> за золото я потратив, виходить. Да. Що ми тут наполучались? Дивимося, сповіщення. Куча досвіду, куча бустерів, золота взагалі нема. В общем, роблю висновок, що контейнери Big Boss бажано не купувати, там навіть золото не випадає. Ну, просто або прям мені так сильно не везе. Добре, пацани. Радий усім, хто дивився, хто був з нами. Дякуємо за ваш перегляд, за ваш лайкос, за ваш коментар і за ваш дзвіночок. Підтримайте нас. Do damage, BRooo. До нових зустрічей. Я пішов робити наступне відео. Не знаю, коли воно вийде, але всім мирного неба і бережіть себе. Все, всім удачі.